Мене звати Полоз В'ячеслав Миколайович, я являюся директором СТОВ «Дружба» в Чернігівській області, Корюківський район. Із-за того, що происходять такі события, нехватка складів для зберігання, є проблема з перевантаженням, зберіганням зерна, відвантаженням зерна з логістикою. Планували стройку елеватора. Ну, сьогодні знайшли найкраще рішення – це зберігання в рукавах. В цьому році плануємо зберігати в полімерних рукавах ячмінь, пшеницю, кукурузу трошки пізніше і соняшник. Про грантову програму USAID ми дізналися від менеджера AG BAG Україна. В рамках даної програми ми плануємо зберегти близько 4 тисяч тонн зернових. Перших 400 тонн цьогорічного урожаю ми вже заклали в рукава.